тисяча двісті двадцять вісім гривень. Оця сума П Д В. Багато теорій, коли я починав, мені розказували, якийсь там спецрахунок існує, що ви повинні туди кидати гроші, що туди П Д В приходить. Потім ось з цього рахунка П Д В щось туди-сюди, щось мені там розказували, так задурили голову, що попало реально. Оця тисяча двісті двадцять вісім гривень. Після реєстрації податкової накладної, то вам елеватор, якому ви продали, він докидає у ці тисяча двісті двадцять вісім гривень теж на рахунок, на той самий рахунок. Отримали на рахунок десять тисяч гривень. З цих десяти тисяч гривень два варіанти є. Якщо ви нічого не купляєте, купили засоби захисту рослин. Перший випадок, якщо ми це не купляємо, то ви повинні через місяць ці гроші заплатити в державу у вигляді податку.